Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мене дивує слово «скандал». Ви знаєте, дивує слово «скандал». Скандал в Верховній Раді, коли слуги народу замість того, щоб засідати цілодобово, тому що в Україні йде війна, щоб приймати законопроекти, вирішувати, створювати ТЦК, розслідувати корупцію, а по всій Україні ж безконтрольна корупція, крадівництво. А слуги народу пішли на канікули. Слуги народу і депутати партії «За життя» колишньої ОПЗЖ Медведчука пішли на канікули. Простіше кажучи, порозбігалися. Одні начебто на фронт показувати, що там є оборонні рубежі, а оборонних рубежів чомусь ніхто не бачить. Хіба вони Потьомкінську деревню, як казали росіяни колись в давні часи, покажуть нам. Другі, начебто, як не дивно, люди Медведчука з партії «За життя» начебто за кордон збираються виїжджати. І нікого не дивує така Верховна Рада. Ви знаєте, от українців дивує щось чи ні? Українці мовчать, не говорять взагалі, бояться навіть слово сказати. Верховна Рада, ви ж її вибирали <clears throat> в 2019 році, так? Ви її вибирали, ви раділи, що вибрали своїх хлопців, дівчат з вулиці, з народу, колишніх дівчат легкої поведінки, офіціантів, барменів, продавців чебуреків, як Давид Арахамія. А тепер, коли вони розбігаються, ви мовчите. Як же так, дорогі українці? Кажіть щось, кричіть, волайте, не мовчіть. Бо так завтра усі наші верхні головаті порозбігаються, а ви лишитеся і будете відповідати за все. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.